Доброго дня, мене звуть Наталія. Я надаю соціально-психологічні послуги у 5 виправних колоніях Кривого Рога і саме на те, що 94 Синельникова, тобто 4,5 тисячі в'язнів щорічно. Я з ними зустрічаюся, надаємо послуги, це дуже важка робота. І я була один день на посту, це був четвер, і це був мій день. І я хочу дуже подякувати всім військовим християнам і всім капеланам, і Андрію Георгійовичу за те, що він мені надав обратний зв'язок такий. Бо за 3 роки війни дуже багато із в'язнів вони пішли воювати. І дуже багато сиротинців, до яких я 10 років їздила в дитячі будинки, і вони потім попали у в'язницю, і для мене це був такий страшний біль. І я не можу їх пестити і щось їм казати, бо це моя робота, в мене обмежений час, обмежені послуги. Мій керівник, він дуже крутий, і він їм як батько, він з ними розмовляє, і коли вони йшли воювати, я їм всі казала, я тобі дуже дякую. І він каже, а чого ви мені дякуєте? Я кажу, бо я не знаю, що там буде далі, але твій вибір, він такий крутий, я тобі дуже дякую. І я тобі хочу сказати, що Богу є до тебе діло. І коли приходить такий обратний зв'язок, що того вбили, того вбили, того вбили, і це такий біль, це дуже важко. Коли ти бачиш дитину 10 років. Ви зрозумійте, що якщо хтось із ваших дітей, який ходить зараз на дитяче служіння, попав воювати, і ви потім слухаєте про те, що він загинув. Це не ваша дитина, але ви його знаєте. І також ті сиротинці, яких я бачила, вони не мої діти, але це моя біль. І коли Андрій Георгійович сказав, що він був окремий підрозділ, там, де самі ув'язнені, і вони такі круті, і я сиділа, я майже не ревіла, бо це для мене такий зворотній зв'язок, що вони круті. Може, хтось із вас і не знає, наскільки вони круті, але якщо ви побачите Андрія Петровича, то половина з них вони такі, як вони. То, що в них якийсь тяжкий життєвий шлях, то одне. Але коли Бог надає свою руку, коли Бог надає своє батьківство, коли Бог дає свою турботу, вони справді круті. І я настільки звикла до своєї роботи, я знаю, що я на своєму місці, Бог дає мені сили, Бог дає мені розуміння, як з ними працювати, що робити для того, щоб в них була віра в те, що Богу є до них діло. І тому я дуже дякую, дуже дякую за зворотній зв'язок. І ще раз хочу подякувати всім військовим капеланам і всім воєнним, які розказують про нашого батька.
Бо це потрібно всім нам. І ви не думаєте, що я сама їжджу на ті колонії. Ви разом зі мною їздите туди, бо ви всі молитесь і за мене, і за них. І це для вас теж обратний зв'язок, бо там можуть бути ваші родичі, ваші знайомі, там можуть бути люди, о яких ви навіть не знаєте, чому вони туди попали. Але вони всі дуже круті, і у них у всіх є надія на те, що вони потрібні хоч комусь, хоч однієї людині, і особливо Богу. Тому я дуже дякую за зворотній зв'язок.